6 грудня Україна відзначає День незламних та непереможних, День Збройних сил України. Тож, дякуючи нашим захисникам, ми виходимо в ефір із новинами міста. Далі коротко про головні події вівторка. За волю і мужність хмельницькі військовослужбовці отримали відзнаки міського голови у День Збройних сил України. Допомога переселенцям. У Хмельницькому з'явився новий центр психосоціальної підтримки для внутрішньо переміщених осіб. Зігрітись у мороз. У центрі соціальної підтримки та адаптації запрацювали два пункти обігріву. Майже 40 військовослужбовців сьогодні отримали відзнаки «Воля і мужність» до Дня Збройних сил України. Ще частина нагород поїдуть до захисників на передову. Крім того, одному із бійців вручили сертифікат на отримання квартири. Продовжить Ірина Муляр.
Хмельничанин Богдан Годованюк повернувся додому із ворожого російського полону. Чоловік обороняв Маріуполь у лавах полку «Азов».
В Хмельницькому я знаходжусь тижня два, напевно. Перед тим проходив лікування близько 2 місяців. Хмельницький зустрів дуже тепло, радісно.
Богдан Годованюк та ще майже 40 військовослужбовців отримали сьогодні відзнаки міського голови «Воля і мужність».
Частина так само відзнак передана на передок тим військовим, які зараз в ці хвилини, незважаючи на те, що День Збройних сил України, вони виконують свій обов'язок, захищають Україну. Ми сьогодні представників Збройних сил України, наших військових, нагороджували грамотами, подяками і подарунками практичними для несення ними служби.
Отримала таку відзнаку і старший солдат Олена. У мирному житті жінка працювала бухгалтером, а з 24 лютого вступила до лав Збройних сил України.
Я працюю в фінансово-економічній службі. Мій обов'язок, я веду бухгалтерський облік в частині. Я хотіла тоді служити в армії, щоб внести свій вклад для нашої держави. Я призвалася і по мобілізації, і так і служу.
Міський голова та нагороджені військовослужбовці переконані, Україна обов'язково переможе, але вкотре нагадують про те, що боротьба триває і свобода держави залежить від кожного з нас.
Підтримуйте наших побратимів. Не треба забувати, що вони залишились в полоні, і вони ще не з нами, і ми також їх чекаємо. Багато наших друзів, багато наших містян перебувають зараз там.
в непростих умовах, і нам не треба про них забувати.
Українець, незважаючи на те, чим він займався, в нього завжди, коли ставався якийсь виклик, коли ставало питання захисту його дітей, захисту його будинку, захисту його міста, села, країни, в нього прокидався цей дух воїна, дух воїна прокинувся, і українське військо, українські збройні сили творять дива, захищають українську землю, женуть ворога. І я впевнений, що виженуть ворога однозначно.
Згадали і вшанували пам'ять тих військових, які загинули за Україну з 2014 року. Ірина Муляр, Валерій Телеговський. Новини міста.
Молебень за військових сьогодні відбулась у кафедральному соборі Андрія Первозванного. Приурочили її до Дня Збройних сил України, який щорічно відзначається 6 грудня. Також священнослужителі привітали українських захисників. Їм вручили грамоти та відзнаки. Далі Олександра Семенюк.
В кафедральному соборі Андрія Первозванного зібрались десятки військових, аби провести спільну молебень. Приурочили її до Дня Збройних сил України, який щорічно відзначається 6 грудня.
Ми сьогодні зібралися тут, щоб подякувати Богові і в молитві попросити швидкої перемоги, справедливого миру і перемоги українського народу у визвольній боротьбі. Ми молилися в молебні за тих захисників і захисниць, які зараз стоять на сторожі нашої суверенної України і своїм здоров'ям, своїм життям ризикуючи, дають нам можливість як збиратися в цьому храмі, так і молоді думати про майбутнє цієї землі.
Саме сьогодні минає 31 рік, як в незалежній Україні ухвалили закон про Збройні сили України.
Ми бачимо, що український народ, який об'єднався у цій визвольній боротьбі, став прикладом для багатьох, для всього цивілізованого суспільства, бо навкруг України сьогодні об'єднався весь цивілізований світ.
В честь свята священнослужителі привітали військових, а саме представників Збройних сил України, територіальної оборони, Національної поліції та Національної гвардії. Вручили близько 15 грамот та відзнак.
Першочергова мета Збройних сил – це захист українського народу, територіальної цілісності, недоторканності наших кордонів. І ми будемо робити все необхідне, щоб захистити. Збройні сили, як і церква, це лише частина українського народу. І ми єдині, єднаємося, підтримуємо одного і зараз захищаємо.
Під час служби спільної молитви вшанували пам'ять тих військових, які віддали своє життя за Україну. Від початку російсько-української війни Хмельницька територіальна громада провела в останню путь понад 140 військовослужбовців. Наймолодшому назавжди 17, найстаршому – 60.
І я би хотів подякувати в цей день тим хлопцям і дівчатам, чоловікам і жінкам, які Без перебільшення скажу, з любові, бо немає більшої любові, як хто душу, життя своє віддасть за ближнього. І сьогодні приклад цих юнаків і дівчат є для нас взірцем.
Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Хмельницькі волонтери напередодні приймали вітання від міського голови. Понад 80 активістів отримали відзнаки та подарунки. Окрім того, представники влади відвідали ще близько 20 волонтерських організацій із привітаннями з нагоди Міжнародного дня волонтера.
В Хмельницькому волонтерів, і це дуже приємно говорити, тисячі і тисячі, відзначити всіх точно неможливо, тому що тисячі і тисячі хмельничан волонтерять, плетуть маскувальні сітки, допомагають своїми ресурсами, фінансами, їздять, збирають квадрокоптери, тепловізори, купують автівки і так далі. Це дійсно неймовірно потужний волонтерський фронт. Ми відвідали сьогодні теж близько 20 волонтерських організацій зі смаколиками, аби такий момент уваги проявити, приїхавши до них, а не тільки гукаючи їх до себе. Ну, але це тільки невеличка частка, кого ми сьогодні могли відзначити, тому що це дійсно тисячі і тисячі людей, які це роблять. За це їм велика честь і хвала.
Ми допомагаємо на волонтерському центрі захисту об'єднання волонтерів. Основною моєю, скажімо так, я не скажу, що роботою, але це таким бажанням допомогти доєднатися до волонтерського руху. Це був пошук міжнародної логістики, міжнародних донорів, так як я володію іноземними мовами, я писала листи, зверталася до всіх міжнародних організацій, отримували відповідно можливість отримати гуманітарну допомогу. Що ж будуть робити волонтери після завершення війни? Всі ж розуміють, що перемога все одно буде за нами. І дай Боже, дуже скоро і дуже швидко ми будемо з вами відмічати і брати один одного інтерв'ю, казати, які плани після війни. Я думаю, що волонтерський рух, він теж знайде для себе роботу і знайде для себе ту сферу, в якій він буде корисний і після перемоги.
Стаціонарний та мобільний пункти обігріву відкрили у Хмельницькому міському центрі соціальної підтримки та адаптації. За майже тиждень роботи перший відвідали 5 людей. Там вони мали змогу зігрітись, поїсти та отримати теплий одяг. Таку ж допомогу можна отримати і в мобільному пункті, який розгорнули на території закладу. Але працювати він буде тільки в разі надзвичайної ситуації, продовжить Олександра Семенюк.
Юрій Головатінко, хмельничанин, розповідає, що нині самотній і без житла. Квартира, каже, розграбована і знищена вогнем.
Я сирота, мати в Черепівці тут похована коло мого брата рідного. Це в мене родичів нема, всі там в Луганську під обстрілами. І так досталося мені. Зиму перебути, якщо можна, і все.
А там я своїми руками.
За допомогою чоловік звернувся до міського центру соціальної підтримки та адаптації. Саме тут нещодавно відкрили стаціонарний пункт обігріву. Кожен потребуючий тут може зігрітись чаєм, поїсти та отримати теплий одяг.
З 30 листопада ми розпочали роботу з п'яти осіб до нас, які потрапляли до нас переважно в пізню пору доби, близько 23 години, доправляли їх до нас штабу допомоги вимушеним переселенцям та двоє доправили патрульна поліція. Відповідно, три особи мають статус внутрішньо переміщених осіб, це вони були з Херсону, і вони згодом отримали в нас проживання. Та дві особи – це просто хмельничани, які відвідали нас, отримали таку допомогу, як теплі речі, чай, каву, продукти довготривалого зберігання, і відповідно вони покинули нас.
Окрім стаціонарного, на території установи розмістили ще й мобільний пункт обігріву. Встановили його спільно із представниками Державної служби надзвичайних ситуацій.
Він буде використовуватися в разі того для мешканців нашої установи та також для мешканців мікрорайону Ружична в разі виникнення надзвичайних ситуацій, коли буде відсутнє там опалення, світло, ми зможемо забезпечити тут всі потреби людей. Тобто ми сюди маємо, значить, генератор, маємо печі опалювально-варильні, маємо буржуйки, постійно тут знаходиться, підтримується температура належна.
Кожен, кому доведеться скористатись мобільним пунктом обігріву, зможе зарядити тут свої гаджети, посмакувати гарячим чаєм та їжею. Одночасно у цьому наметі зможе перебувати півсотні людей. Така практика є щорічною. Та аби підготуватись до осінньо-зимового сезону в період війни, з міського бюджету закладу виділили 300 тисяч гривень.
Додатково за кошти міського бюджету нам було виділено на закупівлю двох генераторів потужністю 8 кВт бензинових. Наступне – це продукти харчування довготривалого зберігання, це близько 50 тисяч гривень на закупівлю свинини тушкованої в кількості 512 банок. Також нам виділено кошти на закупівлю казанів похідних, для печі опалювально, буржуйки і все те, що потребують для того, аби люди були в комфорті в разі виникнення надзвичайної ситуації.
Від початку повномасштабної війни у центрі отримали допомогу 147 вимушених переселенців. Зараз же тут проживає 72 людини. Серед них внутрішньо переміщені, особи із місць позбавлення волі та безпритульні.
Ми цю роботу також активізували посилення і по вулицях нашої міської територіальної громади. Щотижнево здійснюється соціальне патрулювання. У нас налагоджена тісна співпраця з правоохоронними органами, з комітетами самоорганізації населення, старостатами, управляючими муніципальними компаніями. Намагаємося всіх, хто до нас звертається, ми завжди хочемо і стараємося надати таку допомогу, вкрай необхідну людям.
Нині у Хмельницькому міському центрі соціальної підтримки та адаптації потребують чоловічого теплого одягу та взуття. Принести допомогу можна за адресою вулиця Житецького, 22. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
У Хмельницькому відкрили новий центр психосоціальної підтримки для внутрішньо переміщених осіб. Там волонтери Товариства Червоного Хреста України допомагатимуть дітям адаптуватися та стабілізувати психічний стан в умовах війни. Орієнтований центр на роботу із переселенцями віком від 10 до 12 років. Денис Клименко з подробицями.
Марії Череповській 11 років. Вона приїхала до нашого міста із Харкова. Сьогодні дівчинка прийшла на відкриття нового центру психосоціальної підтримки для дітей-переселенців у Хмельницькому.
Мені дуже подобається, тут малюємо, нам дали іграшки пограти. Ну, дуже гарно. Та ми зараз вже малюємо. Мені дали ручку золотом. Зараз я пишу своїх улюблених питомців. У мене є кіт, собака, три хом'яка.
Такий центр орієнтований на дітей віком від 10 до 12 років. З ними працюють волонтери, які надають психосоціальну підтримку, розмовляють, грають та займаються творчістю.
Дітки не знають, як справлятися зі своїми емоціями. Зараз воєнний час, да, ми з ними це опрацьовуємо, говоримо про колесо емоцій, які зараз емоції, як з ними справлятися. Всякі отакі майстер-класи, от ви бачите, проводимо. Творчість, креативність, йолочки робимо. От зараз на Новий рік сніжинки, і вони там пишуть свої бажання і виявляють свої емоції.
Проєкт «Психосоціальна підтримка» від Товариства Червоного Хреста України працює у Хмельницькій області вже понад півроку. В його рамках на Хмельниччині розгорнуто 18 центрів, де волонтери допомагають дітям-переселенцям стабілізувати психологічний стан в умовах війни.
Мета психосоціального центру – дати підтримку, дати оту основу, на якій можна адаптуватися в тих складних умовах, в яких опинилася переважна більшість людей в нашій країні, і, відповідно, надати оту стабільність, якої не вистачає. Більше 10 тисяч дітей отримали допомогу, які звернулися до нас і, відповідно, отримали психосоціальну підтримку.
Отримати психосоціальну підтримку від Товариства Червоного Хреста України можна за попередньою реєстрацією.
Ми можемо її надавати тільки зі згоди батьків або опікунів, або тих, хто відповідає за дітей. Тому так, є певна система реєстрації. Ми працюємо тільки після того, як отримали згоду на те, щоб взаємодіяти з дитиною, на те, щоб отримувати інформацію про те, хто вона, прізвище, ім'я по батькові, координати батьків, тому що в нас є система звітності.
Денис Клименко, Володимир Паламар. Новини міста.
Яким був Хмельницький понад 100 років тому, показали у музеї історії міста. Ретрофото презентували в експозиції «Історії Проскурова у старих листівках». Всього таких поштових карток із зображеннями нашого міста колекціонери знайшли 36. У музеї показали близько двох десятків. Побачити виставку можна до кінця грудня. Більше дивіться у наступному сюжеті. Від Проскурова до Хмельницького. Побачити, як виглядало наше місто понад сотню років тому, можна в музеї історії міста. Тут презентували виставку історичних листівок із зображенням архітектури та вулиць тогочасного Проскурова.
Це оригінальні листівки, і, звичайно, що і вік їхній солідний, тому що це 19 століття. От. А потім буде в нас ще виставка вже пізніших листівок, і по історичних періодах буде представлена. Буде ще декілька циклів таких виставок.
Відтак у першу виставку увійшло близько 20 листівок. Усі вони унікальні. Шукали їх хмельницькі краєзнавці у колекціонерів з усієї України.
Вся Україна, ну, допомагала нам збирати матеріал по тим листівкам. Колекціонери такий маленький мір, світ, що друг друга всі знають. От. Хмельничане допомагали, кияни давали, ну, качественні копії. І на основі цього вийшла у нас пару років назад книжка по листівкам.
Як виглядало місто на початку ХХ століття, можна побачити саме на поштових листівках, адже тоді ще люди не фотографували усе навколо, як сьогодні. Тепер такі краєвиди історичного Проскурова можна побачити у книзі хмельницьких краєзнавців.
Ми фактично не маємо зображень нашого міста не 18 століття, не 19 століття. І лише тільки коли з'явилася фотографія, а потім почали друкувати листівки, а це почалося з 1900 року, от, тобто саме початок 20 століття, тільки тоді з'явилася можливість значить, сфотографувати, надрукувати, а зараз історики вивчають ті, скажімо так, фотокартки, фотолистівки саме як предмети, де можна чітко побачити, як виглядали будівлі, як одягалися люди, які події відбувалися.
Листівок, наприклад, Кам'янця-Подільського існує понад сотню, а от проскурівських вдалося знайти лише 36, тож пошуки тривають і надалі. На виставці представлені близько двох десятків таких поштових карток. Побачити їх можна у музеї історії міста Хмельницького до кінця грудня. Аліна Косарова, Володимир Паламар. Новини міста. На сьогодні це всі новини. Не втрачайте віри у наших мужніх захисників та беззаперечну перемогу України. Побачимось.